Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема буде про такі медові рамочки. Якщо, скажімо, вони у вас лишилися по різним причинам, чи з запасу, чи загинула сімейка, і є мед. Буду розглядати різні варіанти, якщо навіть є сліди поносу невеликі або великі. Ось такі тут трошечки перги, бачите, ніби трошечки є така пліснява. Нічого страшного, бджілки це все почистять. Ці рамки можна вживати повторно. А як це робити, я зараз це розкажу. І так, друзі, перш за все розберемося з рамками. Скажімо, є рамка медова, гарна, стояла у вас десь на запасі. Але там був, можливо, рапс, можливо, соняшник, або навіть і різнотрав'я, і він закристалізувався, тобто зробився такий, як камінь. І, звісно, бджоляр-початківець подумає, ну куди його бджолам, вони його не візьмуть. Але тут я вам розкажу, як зробити так, щоб вони його переробили, можна так сказати. Звісно, якщо його поставити не в те місце, не в той час, не в ту сім'ю, від цього меду не буде ніякого користі. Зараз я вам розкажу, як же ж зробити так, щоб цей мед приніс користь. Перший варіант – це коли є гарна сім'я і ви вирішили їм трошки допомогти з кормами. Але сім'я сильна повинна бути, от це раз. Друге, вона повинна літати в поле. Або, як мінімум, ви повинні давати їй воду. Є вже розплід, тобто гарна сім'я, вона працює. І ви можете підставити цю рамку біля розплоду. Не в центр, збоку, але біля розплоду. Перед цим її потрібно відкрити. На всякий випадок можна відкривати один бік, один лишати запечатаний, тому що теж таки все залежить від сили сім'ї. Якщо два боки відкриті, можуть не справитися. Бджоли, коли є доступ до води, літають, працюють, вони потихеньку цей мед ніби як розтоплюють. І я неоднократно робив це з відводками, з гарними сім'ями. Ставлю, просто був камінь, через тиждень цю рамочку піднімаю, медок вже перероблений. Ну як перероблений? Вони беруть собі його на, на розплід трошечки, харчуються. Але мед іде, він не пропадає. Якщо ви поставите просто так запечатану рамку, ефекту ніякого не буде. Вони його чіпати не будуть. Розгризати той мед камінний, це, ну, можливо, тільки тоді, коли вже йде якийсь голод тотальний, нема нічого. І там вони починають ті кристалики викидати. На дні вулика ви будете бачити повно таких білих кристалів. Це викидають цей мед з комірок. За заставну, друзі, теж не рекомендую його ставити, навіть якщо сильна сім'я, а мед сівший. Ну, трошечки будуть лазити, теж будуть ті кристалики викидати. І навіть якщо буде така погода мінлива і він трошечки в себе втягне вологи, почне капати, що ж там будуть брати, але ефекту такого не буде, якщо він буде стояти, можна сказати, в гнізді. Другий варіант використання такого сівшого меду, це, як я вже сказав, відводок. У відводки я завжди теж зробив відводок і ніби як е, кормову рамочку ставлю цей мед. Теж його царапаю один бік, потім, якщо бачу, що з цим боком відводок гарно справився, перевертаю, царапаю інший бік. І прекрасно, мед цей розходиться, нема ніяких кристалів, все чудово. Відводок з'їдає його, бере на свої потреби, тому що поки він там розлітається, поки щось принесе, пройде час, а в нього вже є такий запас. Так що, в принципі, я думаю, з медом зрозуміло, що любу рамку, яка у вас лишилася, її можна пустити в діло, нікуди вона не пропаде, і то, що вона там сіла, це не проблема. Другий варіант, якщо у вас все ж таки загинула сім'я і у вас лишились такі повномедно, маломедні, на що потрібно звертати увагу? Це на сліди поносу. Чи нема їх дуже багато? Якщо просто рамка залита, залита просто повністю чорними сліди, слідами поносу, там велика вірогідність нозематозу. Таку рамку я б не рекомендував би давати бджолам, навіть якщо ви її гарно почистите, теж під великим... Хоча в літній час бджолам це воно не так і страшно буде, тому що все ж таки літають, але теж під таким великим питанням, щоб не було ніякої болячки до осені ви не догнали бджоли з хворобою якоюсь. Якщо там є якісь невеликі сліди поносу, скажімо, бджоли відходять по різним причинам. І кліщ мучив, і, скажімо, невеличка сім'я була, а вдарили морози. Трошечки могли, звісно, опоноситись, але не критично. То можна, взяли, почистили, навіть якщо по запечатці трошки є, все це зрізали і підставили в сімейку. На весну воно, на весну, літо, воно гарно піде, і до травня місяця цього меду не буде, він весь буде використаний. Я вам розказую, тому що я сам так роблю. Якщо сильно опоношені рамки в мене трапляються, і там є якась частина меду на них, і я не хочу топити разом з медом той віск, я теж їх царапаю і е, в таке відро, можна сказати, ну, чи бочку з водою. Там буквально е, доба-дві, ну, хай три, мед весь, е, весь виходить з комірок, лишається одна чиста е, суш, і можна її на перетопку. Так що, друзі, з рамками, я думаю, тут зрозуміло. Якщо ви рахуєте, що вони гарні, немає ніяких слідів поносу, просто мед сівший, можна використовувати відводки. А навіть якщо вийшов ваш рій, чи впіймали якийсь рій, Поставили вощинку по краям ці рамки медові, для роя це буде тільки давай. Все. Можна використовувати, не те, що можна, потрібно використовувати повторно. Ніяких проблем з цим не буде. Ось і вся інформація на сьогодні. На цьому все. Всім пока, займайтесь бджільництвом. Це цікаве заняття. Пока, друзі.